Чи справді ми знаємо все про Всесвіт? Чи можуть деякі космічні об'єкти бути не просто випадковими геологічними утвореннями, а залишками чогось значно більшого, свідченнями давніх цивілізацій або навіть маяками іншого розуму? Деякі з них здаються настільки геометрично правильними, що важко пояснити їх походження лише природними процесами. Тож, чи варто розглядати можливість штучного походження цих аномалій? І якщо це так, то хто або що їх створило? тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року радянська космічна станція Фобос-два проводила сеанс зв'язку із Землею, досліджуючи одноіменний супутник Марса. На одному із знімків було зафіксовано чіткий прямокутний об'єкт висотою приблизно двадцять метрів, який на перший погляд здається простим кам'яним виступом, проте його ідеальна геометрична форма, що відкидає чітку тінь, свідчить про незвичну упорядкованість. Адже природа рідко створює такі правильні прямокутні структури в умовах, де всі геологічні процеси на Фобосі є лише наслідком ударів метеоритів. Через кілька годин після передачі зображень зв'язок зі станцією обірвався, а офіційна версія пояснювала це несправністю обладнання, що викликає питання, чи може цей збіг бути випадковим, чи існує зв'язок між зйомкою моноліту та раптовою поломкою. Різні теорії намагаються пояснити цей феномен. Одні вважають, що моноліт є природним утворенням, адже деякі мінерали можуть формувати геометричні структури, подібні до базальтових колон, хоча зазвичай вони з'являються групами, а не у вигляді одиничного об'єкта. Інші припускають, що це може бути уламок іншого космічного тіла, астероїда, який зіткнувся з Фобосом, але тоді залишається незрозумілим, чому об'єкт стоїть, а не лежить на поверхні. Ще одна гіпотеза розглядає можливість штучного походження, припускаючи, що моноліт може бути залишком древньої технології або навіть виконувати роль маяка. Цікавість до цього об'єкта підсилюється словами американського астронавта Базза Олдріна, який у дві тисячі дев'ятому році заявив: «На Фобосі є моноліт. Це справжній моноліт. Якщо люди хочуть дізнатися, хто його поставив, їм варто полетіти туди». Щоб розгадати цю загадку, кілька космічних агентств готують місії до супутника. Японське агентство JAXA планує місію M M X – Martian Moons Exploration для доставки зразків з Фобоса на Землю, а НАСА та ЕСА також розглядають можливість відправлення зондів для детального вивчення моноліту.
Якщо фобоський моноліт виявиться природним утворенням, це відкриє нові геологічні процеси, які ми ще не розуміємо. Проте, якщо це штучна структура, тоді для людства розпочнеться нова ера дослідження космосу. А у дві тисячі дев'ятому році зонд Lunar Reconnaissance Orbiter зафіксував загадкову структуру на поверхні місяця, яка отримала назву «Місячний моноліт». Вона привернула увагу дослідників і ентузіастів через свою майже ідеально прямокутну форму та довгу тінь, що робило її схожою на об'єкт з культового фільму «Космічна Одіссея дві тисячі один». Об'єкт знаходиться на краю кратера, на рівній поверхні, і за попередніми оцінками має висоту кілька метрів. Його походження залишається дискусійним. Одна з головних версій припускає, що це уламок скелі, який залишився після удару метеорита або внаслідок природного розлому місячної породи. Такий процес цілком можливий на місяці, оскільки відсутність атмосфери дозволяє зберігати гострі краї у кам'яних утворень, які на Землі швидко б згладилися під впливом вітру та води. Водночас існує думка, що ця структура може бути штучною, що породжує різноманітні гіпотези, пов'язані з можливим втручанням позаземного розуму або древніх цивілізацій. Незважаючи на численні припущення, доказів на користь штучного походження немає. Науковці, які аналізували знімки, схиляються до природного пояснення. Проте через відсутність прямих досліджень на місці питання залишається відкритим, і можливе майбутнє вивчення цієї аномалії може дати більше відповідей. Астероїд Ерос, що належить до класу С-типу і був досліджений зондом Нір Шумейкер, завжди привертав увагу наукової спільноти завдяки своїй нерегулярній формі та різноманітним геологічним утворенням, які розповідають історію його бурхливого минулого. Серед численних цікавих особливостей поверхні Ероса було виявлено так звану аномальну структуру, що відразу виділяється на фоні випадкових уламків та кратерів, типової для даного тіла. Це утворення, яке за формою нагадує великий прямокутний блок або масивну скелю, спровокувало низку дискусій серед дослідників, оскільки його геометричність здається надто упорядкованою для випадкових природних процесів. Основна версія пояснює появу цієї аномалії як результат взаємодії ударних процесів та поступової ерозії. Протягом мільйонів років численні метеоритні удари та температурні коливання могли створити умови для формування структур, які на перший погляд виглядають штучно.
Однак незвичність цієї форми не дає остаточної впевненості у винятковості природного походження, і тому деякі науковці висувають альтернативні гіпотези, розглядаючи можливість того, що подібні утворення можуть бути залишками позаземної технології. Незалежно від причин виникнення, ця аномальна структура на Еросі стала яскравим символом того, що навіть у, здавалося би, добре вивчених об'єктах сонячної системи ще залишається безліч загадок, здатних спонукати до нових досліджень. Супутник Япет, що обертається навколо Сатурна, завжди викликав неабиякий інтерес завдяки своїм незвичайним геологічним утворенням, які кидають виклик усталеним уявленням про природні процеси. Однією з найяскравіших його аномалій є величезний екваторіальний вал, що простягається уздовж середньої лінії супутника, піднімаючись у деяких місцях на висоту до двадцяти кілометрів і простягаючись на понад тисяча двісті тридцять кілометрів у довжину. Ця формація настільки незвична, що її іноді сприймають як результат не стільки природних процесів, скільки свідомого втручання, що породжує питання: чи можуть ці дивні утворення бути штучними? Науковці пропонують декілька гіпотез щодо походження екваторіального валу. Однією з них є теорія про те, що він міг утворитися як залишок первісного кільця, яке колись оточувало Япет, а згодом частково осідало на його поверхню. Інша версія пояснює появу цієї структури як результат тектонічних змін, спричинених внутрішніми процесами або навіть впливом ударів метеоритів. Додатковою загадкою супутника є його двоколірна поверхня, коли одна півкуля набагато світліша за іншу, що створює ще більш містичне враження та підсилює цікавість до можливості позаземного втручання. Чи є ці загадкові об'єкти просто результатом природних процесів, які ми ще не до кінця розуміємо, чи, можливо, вони приховують щось більше, свідчення про вплив невідомих сил або навіть сліди позаземного розуму? Поки наука намагається знайти раціональні пояснення, питання залишаються відкритими. Але незалежно від відповідей, одне можна сказати точно – Всесвіт і досі зберігає безліч таємниць, які ще належить розгадати. І хто знає, можливо, одного дня ми отримаємо докази того, що ми не самі у космосі. А які ваші думки щодо цих незвичних космічних об'єктів? Чекаємо на коментарі. І не забудьте про вподобайку. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.